Добрий день! Сьогодні я б хотіла поговорити на таку тему, чому наші рішення не призводять до результатів і що з цим робити. Чи зустрічаєтесь ви в своєму житті з таким процесом? Ви маєте якусь ідею, щось там змінити в своєму житті, внести якусь нову звичку, стати професіоналом в якійсь сфері, освоїти нову професію, або ж там змінити розклад дня. Ви маєте план, там, чи там в уяві, чи пишете його на листочку, яких результатів хотіли б досягнути і так далі. Ви починаєте навчатися, розповідаєте іншим про свої наміри, все починає працювати, ви починаєте рухатись до цього результату, чудово себе почуваєте, повні ентузіазму, життя змінюється, але потім через деякий час все повертається так, як було. Чому? У вас немає сили волі? Можливо, і є. Ви стараєтесь? Стараєтесь, але щось іде не так. Процес повернення назад в якийсь момент вашого життя, вашого життєвого розвитку є насправді розповсюдженим явищем. Кожен з нас має внутрішній супротив до будь-яких значних змін в нашому житті. І немає різниці, які це зміни. Але чому так відбувається? Наше тіло, наш мозок і наша поведінка залишаються в максимально незмінному стані в певних межах. І це нормально, і це навіть добре. Наприклад, як тільки температура вашого тіла знижується, організм в той же час бачить, що щось відбувається, якась загроза, і негайно працює над відновленням балансу або ж гомеостазу. Це відноситься до будь-яких живих організмів, до конкретної живих організмів або систем, до конкретної людини, до сім'ї, до організації, колективу, держави. Це стосується І біології організму, і психоемоційного стану, і певного балансу всередині системи, там, державної системи чи там, колективу, там, це теж певний організм. Наше тіло реагує на будь-які зміни в просторі, там, зміни в просторі, тактильні, температурні, будь-які зміни. І це сигнал, тіло подає до мозку сигнал певний, і відповідні структури мозку, там гіпоталамус, він зчитує інформацію з тіла і подає відповідний сигнал назад в тіло, щоб змінити тіло таким чином, щоб відновити баланс. Наприклад, коли нам стало різко холодно, потовидільні залози зупиняють свою активність, кров'яні судини звужуються, гормони діють на м'язи, м'язи починають скорочувати, і ми відчуваємо таке тремтіння, виробляється додаткове тепло, у вас виникає бажання щось вдіти тепліше, випити гаряче, щось ще тепле, до когось притулитися. І це так працює гомеостаз. Або ж в сім'ях зберігається теж певна стабільність, вона має зберігатися. І опираючись там на якісь стабільні там, цінності, які є в конкретній сім'ї, там, в знаннях, в переконаннях, в прив'язаності, там, покарання, заохочення, мова жестів, вираз обличчя, безкінечні речі, які є в цій системі, в сімейній. Вся проблема такої системи сталої саморегуляції, як сім'я, працює на постійній основі навіть тоді, коли ця постійність призводить і як до хорошого, і проблема, що й до поганого теж. Тобто немає різниці, чи хороше, чи погане. Наприклад, там, колись в вашому оточенні, ну, ви жили там в якомусь певному оточенні, і в якийсь момент емігрували до іншої країни, де вас оточують вже інші люди, наприклад, люди, які там займаються спортом, а у вас такого раніше не було в оточенні, що там хтось, багато людей ходило там до спортзалу, наприклад. І от ви дивитесь, так вам подобається там зовнішній вигляд, там активність така, зацікавлює вас це, і ви хочете примкнути до цієї групи спортсменів.
І от ви вирішуєте в якийсь день, ідете, там, купляєте спортивний одяг, взуття, бутилку для води, ви в чудовому настрої, з таким з ентузіазмом, з радістю. Ідете до спортзалу. І от перші 20 хвилин заняття спортом, неважливо, що ви там робили. І цей момент щось з вами починає відбуватися. То заболить в животі, то рука заболіла, то нога щось там потягнула, то запаморочилось в голові, то нудить, стає страшно, паніка, тривога. Одним словом, тривога – це вона виникає від того, що порушується гомеостаз. І ви відчуваєте тривогу. Як би ця тривога про порушення гомеостазу, якби вона могла словами щось сказати, це було б увага, увага. Щось змінилось з диханням, що з ним сталося. Метаболічна система, щось, там якісь зміни почались. Кров почала швидко там ганяти по судинам. Зупиніться, щось вам може зараз статися зле. Зупиніться, увага. Гомеостазу насправді немає різниці, чи ви щось хороше зараз робите, чи щось погане. Будь-які зміни. І у нього є певні значення. От норма, яка була завжди. От завжди не займались раніше спортом. І будь-які навантаження – це зміна гомеостазу. Це дуже багато там, за одиницю часу. Головне те, що рівень супротиву від гомеостазу дорівнює швидкості будь-яких змін. Тобто, чим сильніше буде рівень, чим сильніше, різкіші, активніші зміни, швидкість змін ваших буде, тим активніша ця дія супротиву від гомеостазу. Тому, коли ви приходите, наприклад, на психотерапію, часто психотерапевти, і я в тому числі, говорю про те, що зміни не будуть швидкими, стійкі, якісні зміни, вони не можуть бути стійкими, вони будуть повільними. Я навіть своїм клієнтам говорю такими мишиними ж кроками, маленькими, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Але зміни будуть відбуватись все рівно. Якщо ви навіть різкі будете робити рухи, вони будуть. Але якими вони будуть? Люди, правда, змінюються, і сім'ї змінюються, і держави змінюються, організації змінюються.
І гомеостаз, він так чи інакше, він відновиться. Але яка ціна цього? Це тривога, це страхи, паніка, біль, розчарування, страх. І постає питання, як зробити зміни більш стійкими і що робити з цими побічними ефектами, такі як страх, розчарування і так далі. Перше, пам'ятайте, як працює гомеостаз. Готовий значить озброєний. Відчувайте, коли є оця реакція тривоги. І цьому є насправді два пояснення. Перше, ваше життя дійсно змінюється. І це нормально, певний рівень тривоги, який не заважає нормальному функціонуванню в вашому житті. Друге, це насправді це не ваш шлях. І варто розібратися з реальністю, що насправді відбувається, де ви знаходитесь, чи це ваше місце, чи це те, що вам дійсно потрібне. Також варто не забувати, що якщо ви впровадите в своє життя зміни, ці зміни вплинуть на вашу родину і на усіх членів вашої родини. І думати, що от я змінюсь, і всі будуть раді, всі мене підтримають, насправді не варто. Бо ці люди, їм потрібно буде змінитися, але вони, можливо, і не хотіли цих змін. І тут справді можна зустрітися з супротивом від інших. І це не від того, що вони вам хочуть зла чи ще щось, а це їхній внутрішній супротив, це їхній гомеостаз, їхня рівновага. Друге, готуйтеся до того, щоб домовлятися зі своїм супротивом до певних змін, до будь-яких змін. І так, як тільки ви відчули ці тривожні сигнали, шукайте компроміс. Якщо боляче, зупиніться, огляньтеся, зробіть крок назад. Побудьте в цьому місці довше, не спішіть. Підготуйтесь до наступного кроку. Можливо, ви втомилися, вам потрібно просто більше часу для відпочинку. Можливо, вам треба більше там підтримки, більше ресурсів. І потім зробіть ще один крок. Побудьте там, не спішіть, маленькими кроками. Крок назад – це теж нормально. Два кроки назад теж нормально. І знову зробіть три кроки вперед, чи два кроки, чи один.
Це наука або навик балансування. Третє. Створіть свою систему підтримки. Можна вносити зміни й поодинці, насправді, але легше з кимось розділити свої переживання. Найкраще це буде, якщо це будуть люди, які або в моменті зараз переживають те ж саме, що переживаєте ви, або пережили колись таке ж. І правда, інколи таких людей немає. Інколи ви залишаєтесь наодинці. Підіть до психолога, до психотерапевта. Це ті люди, які це вміють робити, які або і теж переживали такі ж самі моменти, і навчалися цьому, як бути в таких моментах. Інколи ще можна, не інколи, а це дуже важливо, говорити про свою потребу в підтримці, що ви її потребуєте. І там прийти до своїх рідних, близьких і просто сказати, яка підтримка, яка саме підтримка вам потрібна і що для вас буде підтримуючим. Вони можуть навіть не знати, яку підтримку вам потрібно. Говоріть. Бо часто люди очікують від інших підтримки, а ті інші, вони просто цього не знають. Четверте. Регулярно практикуйтеся. Заради процесу. Це основа шляху змін. Не сам результат, але сам процес. Тому що процес, регулярний процес приходить в звичку. І п'яте. Присвятіть своєму навчанню все життя. Навчайтеся завжди, будь-чому. Навчання саме по собі навчання – це вже зміни. Будь-яке навчання, чи інтелектуальне, чи фізичне, це динамічні зміни самої особистості. І нехай ваше навчання стане вашою життєвою територією для змін. Маленькими кроками, з підтримкою. Рухайтеся вперед, навчайтеся, рухайтеся в цьому процесі. З готовністю зустрічайте супротив. І знову ж таки з підтримкою, маленькими кроками рухайтеся далі. Продовжуйте свій шлях. Дякую вам за увагу і гарного дня!